Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Пожежі на двох російських ен пе зе у Самарській області. Заводи атакували безпілотники. У Сизрані горить ен пе зе «Роснефті». Площа займання сягає п'ятсот квадратних метрів. В соцмережах повідомляють, що серед персоналу постраждалих немає. Також вогонь вирував на Новокуйбишевському ен пе зе. За півгодини пожежу вдалося загасити. А Бєлгороду у диму. Від ранку лунають там вибухи, палають пожежі. Міністерство нападу ер еф заявило про збиття восьми ракет. Місцеві поширюють відео із наслідками бавовни.
Ой, ё-моё. Кошмар.
Два шахеди запустив ворог по Харківській області цієї ночі. Сили оборони знищили обидва. Загалом за минулу добу окупанти завдали десять ракетних і майже сімдесят авіаційних ударів. Як повідомляє Генеральний штаб, загарбники не припиняють спроб прорвати оборону на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Там російська армія намагалася атакувати більше півсотні разів. Дев'ять разів сунули на Лиманському напрямку біля населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни і Роздолівка на Донеччині. Спокійно також на Оріховському та Бахмутському відтинках фронту. Збройні сили України успішно відбивають ворожі атаки, а також завдають авіаударів по районах зосередження особового складу противника. тисяча сто шістдесят окупантів вивели зі строю Збройні сили України за минулу добу. Як повідомляє Генеральний штаб, загальні втрати ворога становлять уже чотириста двадцять дев'ять із половиною тисяч осіб. Сили оборони спопелили два десятки танків і двадцять чотири бойові броньовані машини. Більше не стрілятимуть по українських містах та селах двадцять шість артилерійських систем загарбників. Перетворилися на залізяче дві ворожі установки протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли чотирнадцять ворожих безпілотників і дві крилаті ракети. Також окупанти не дорахувалися зо трьох десятків автомобілів і автоцистерни, і в них мінус одна машина спеціальної техніки. двадцять людей вбили росіяни напередодні в Одесі. Серед жертв ракетного обстрілу медик і рятувальник. Ще сімдесят п'ять містян постраждали. Такі дані оприлюднили в обласній військовій адміністрації. Сьогодні в Одесі та області день жалоби. Напередодні пізно ввечері енергетикам вдалося відновити світло для понад пів тисячі абонентів. Сьогодні роботи продовжать. Без газопостачання в Одесі вісімсот абонентів. Повністю його відновити обіцяють до кінця суботи. Напередодні близько полудня окупанти вдарили по Одесі балістичним «Іскандером», били з тимчасово окупованого Криму. Це був другий удар по місту. Ворог цілеспрямовано бив по медиках та рятувальниках, які долали наслідки попередньої атаки.
Росіяни так панікували про десант Зе Ес У з гвинтокрилів, що вирішили накрити авіацію власні населені пункти. Доволі несподіваний пункт програми взяття Києва за два-три дні. Про бій на російській території, кволі пояснення Путіна, а ще про доволі категоричну позицію європейських партнерів, яких важко знайти якісь червоні лінії. Про все це дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Черный, работай! Работаю! Давай! Давай, давай, ебать! На, нахуй! Давай!
Бій не припиняється. Повстанці росіяни і надалі нищать московитів на російській території. В мережі з'являється відео колон, які прямують десь дорогами прикордоння. Напередодні військова пропаганда окупантів скавулила про десантування бійців у селищі Козинка. Тепер у мережі з'явилося відео, як вже російська авіація панічно руйнує власний населений пункт бомбардуваннями. В ер де ка, Легіоні Свобода Росії та батальйоні Сибір натомість анонсують нові удари по Білгородщині та Курській області. А ще бійці нищать еф пі ві дронами ворожі очі, такі як спостережні комплекси Муром-П чи антени РЕБ-систем. У день початку голосування на так званих виборах Путіну знову довелося виправдовуватися щодо прориву через російський кордон. Марить тисячами бійців зе ес у, які здійснили рейд за підтримки десятків одиниць техніки. І ось так майже непомітно у плані так званої ес ве о з'являються нові ділянки фронту. Тепер на Білгородському та Курському напрямках.
Начиная с двенадцатого марта сего года и по настоящее время противник предпринял несколько попыток выхода из закрепления на нашей территории. Ни на одном из направлений противник успеха не имел.
Але кого цікавить кремлівська брехня, коли білгородські сирени практично не вимикаються? Практика умиротворення агресора вже точно не спрацює. Працює лише мова сили. Про підтримку України у Берліні розмовляли лідери найбільших українських країн-союзниць – Німеччини, Польщі та Франції. Німецький канцлер очікувано заявив, що його країна не вступає у війну з Москвою, але й давати можливості Путіну на перемогу теж немає наміру.
Gestern hatte ich ausführlich mit Präsident Selenskyj telefoniert.
mit ihm die militärische Lage erörtert und darüber gesprochen, welche Unterstützung jetzt besonders nötig ist.
Напередодні я довго розмовляв телефоном із президентом Зеленським, обговорював з ним військову ситуацію і говорив про те, яка підтримка зараз особливо необхідна Україні.
Er weiß, dass er sich auf uns verlassen kann. Dieses Signal der Unterstützung für Kiew erneuern wir heute an dieser Stelle auf.
Зеленський знає, що може на нас покластися. Сьогодні ми поновлюємо цей сигнал підтримки Києва, але ми також посилаємо максимально прозорий сигнал Москві.
Ein glasklares Signal geht aber auch in Richtung Moskau.
Ми хочемо, щоб російський президент це знав.
Der russische Präsident soll wissen, wir werden in unserer Unterstützung der Ukraine nicht nachlassen.
Ми не припинимо нашу підтримку України.
Wir stehen unverbrüchlich und geeint an der Seite aller inneren Ukrainer.
Ми будемо стояти непохитні і об'єднані на боці всіх українців.
Ворог боявся солдатів НАТО. Ну що ж, цей план більше не здається примарним. Під час інтерв'ю французькому мовнику президент Еммануель Макрон закарбовує свою нову позицію. Європа не може обмежувати себе у допомозі України, адже це шлях не до миру, а до спільної поразки.
La guerre est sur le sol européen. Il y a entre Strasbourg et Lviv.
Війна йде на європейській землі. Між Страсбургом і Львовом менше півтори тисячі кілометрів. Уявіть собі, війна в цій країні. Це не вигадка, вона зовсім недалеко від нас. Всі сценарії можливі. Але єдиний, хто нестиме відповідальність, це кремлівський режим. Це будемо не ми. Ми ніколи не підемо в наступ першими. Франція має мирну силу, але сьогодні, щоби мати мир в Україні, не можна бути слабким.
Червоні лінії, про які багато говорив Кремль, давно перетворилися на бліді риски. Раніше удар по російській території спричинив би паніку в усіх європейських державах. Тепер це лише чергова ніч, як у Калузі з її нафтопереробним первим заводом.
Место? На пятаки?
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Ворог продовжує бити по прифронтових населених пунктах Запоріжжя. Під вогнем російської артилерії та авіації мирні жителі. Люди ховаються від обстрілів у підвалах, але навіть попри небезпеку не хочуть залишати свої оселі. З прифронтового Гуляйполя репортаж Дениса Розенкова.
То як, отак от, дряпаємося по темному. О, і отак.
Валентина з Гуляйполя показує льох, у якому вона разом із чоловіком ховається під час обстрілів. Тут тісно і сиро, але, як каже жінка, все одно безпечніше, ніж у будинку.
Тут каганець осючки, бачите? О, включаємо, сидимо. Свічки є, вода є. Побули, побули, поки обстріли закінчились. Тоді йдеш у будинок, вкриваєшся в одежі, бо тоді починаєш тебе трусить.
Росіяни обстрілюють Гуляйполе з перших днів повномасштабного вторгнення. При цьому, як стверджують місцеві, ударів стає лише більше.
Останнім часом дуже часто, і вдень, і вночі.
Ото таке. А тут довго не висидиш.
Чоловік Валентини дивом залишився живим під час останнього обстрілу міста. Розповідає, снаряд з граду розірвався всього за кілька метрів від нього.
Ну, ось бачите погрібник, воно синенький. Я стояв, он зразу за домом град розірвався. Ну, не встигли ми в погріб, жінка ще в хаті була, я її ждав. І тут накрило градами.
Коли є можливість, більшість тутешніх жителів пораються на власних городах. Втім, довго перебувати на відкритій місцевості небезпечно. Пані Валентина підготувала для посадки картоплю. Ось тільки коли вдасться вийти в поле, поки що не загадує.
Надіємося, а там як Бог дасть, що можна. Тут не знаю, що з- сьогодні буде. А ми за- далеко так не заходимо в своїх планах.
Українські військові стверджують, окупанти цілеспрямовано руйнують Гуляйполе. Вцілілі будинки тут можна порахувати на пальцях. Більшість уже не підлягають відновленню.
А обстріли, мінометні обстріли з танків, ер ес зе ве і так далі.
Вже навіть не слідковуєш, де були приходи, де ні. Ми стоїмо, щоб не було.
Нині у місті залишається близько півтори тисячі мирних жителів. Їм постійно пропонують евакуюватися, проте місцеві не хочуть полишати свої оселі. Кажуть, чекатимуть на перемогу у себе вдома. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Другі роковини одного з найбільших воєнних злочинів Росії. Цього дня двадцять другого року москолота скинула бомби на Маріупольський драмтеатр, в якому переховувалися близько тисячі містян. шістсот людей загинули, ще чотириста були поранені. Точну кількість жертв неможливо встановити через окупацію. Маріупольський драмтеатр став прихистком для тих, хто втратив житло через російську агресію. Частина людей жила у підвалі, інші на поверхах. Працівники заборонили маріупольцям перебувати у глядацькій залі, оскільки на стелі була величезна люстра, яка могла впасти через постійні обстріли. На вулиці організували польову кухню. За словами свідків, всередині також був волонтерський центр, де люди отримували воду, їжу, інформацію. З двох боків будівлі волонтери великими літерами зробили напис «Діти», аби убезпечити найменших мешканців міста і показати, що театр – це цивільна споруда. Росіян це не зупинило. Вони скинули на будівлю дві надпотужні бомби, снаряди вщент пробили дах, почалася пожежа, зайнялися дерев'яні підлога, декорації. Нині загарбники хочуть побудувати новий театр, аби приховати свій злочин. Голос народу чи <clears throat> анонімні сміттярки. Скандал розгорівся довкола телеграм-каналу «Джокер» і сервісу замовлення авто «Уклон». Аноніми звинувачують компанію у порушеннях від їзди у комендантську годину до несплати податків. Наш Юрій Пугач вирішив розібратися з цими закидами, а ще дослідити, хто ж ховається за маскою Джокера і кому він потрібен. Та чи варто взагалі довіряти таким ресурсам.
Уклон. Цей сервіс замовлення автомобілів знає чи не кожен українець. Велетенська компанія з більш як десятирічною історією заснована тут, в Україні. І нині у деяких українців виникли до неї запитання. Знімальна група П'ятого каналу вирішила не ходити довкола, а напряму домовитися з керівниками компанії про запис ексклюзивного інтерв'ю. І, так би мовити, поставити всі запитання у лоб. Нині ми перебуваємо біля центрального офісу «Уклон» у Києві. За кілька хвилин починається наше інтерв'ю, і нині ми довідаємося, чи виправдані всі ті звинувачення, які лунають у бік бізнесменів. Домовитися про запис інтерв'ю було нескладно. Напередодні зв'язалися з піар-службою компанії, а нині вже сидимо навпроти її СЕО, себто головного виконавчого директора. Складно передати, яким був подив нашої знімальної групи, коли дізналися, що п'ятий канал єдиний, хто звернувся до них по коментар напряму, а не видав матеріал із домислами чи інтерпретаціями попередніх заяв. Тож ми починаємо. Чи дійсно можна викликати авто у застосунку «Уклон» під час комендантської години?
Ми на протязі двох років з початку повномасштабної війни не вимикали наш сервіс. Це поїздки на вокзали, в лікарні, в місця, в яких сталися якісь трагедії, там, там прильоти і так далі. Але сьомого нуль третього до нас був направлений лист звернення від Національної поліції міста Києва. Ми відреагували на нього, і з сьогоднішнього дня у нас почне працювати обмеження нашого сервісу під час комендантської години.
Яка у вас ліцензія, як працює компанія, ким вона є для водіїв і для замовників послуг?
Да, ми працюємо як онлайн-сервіс, об'єднуємо з однієї сторони користувача, з іншого партнера водія. Уклон не надає послуг перевезення, це важливо розуміти.
Чи дійсно у компанії проблеми зі сплатою податків?
<laughs> Проблем ніяких немає з сплатою податків. Підкреслюю, Уклон є податковим резидентом України. Ну і ця інформація легко перевіряється, це все підкріплено податковими накладними.
І останнє запитання, чи дійсно компанія співпрацює з платіжною платформою Фаунді, яка нібито пов'язана з Російською Федерацією?
Е, да, дивіться, по цьому питанню ми співпрацюємо з багатьма фінансовими компаніями. З компанією Фонді ми працюємо, тому що вони мають всі ліцензії Нацбанку, регулятор там їх видав.
Тобто компанія співпрацює з росіянами?
Ні, з росіянами не, ну, не співпрацює. Ми співпрацюємо в фонді «Українська компанія», е, яка має всі ліцензії Нацбанку на виконання певних видів діяльності.
Підбивати підсумки або резюмувати цю частину нашого інтерв'ю ми не будемо. Залишаємо це на розсуд глядача. Однак спілкування з СЕО компанії «Уклон» ми продовжуємо, бо далі у фокусі уваги ті, хто закидав усе це бізнесменам.
Воно Телеграм-каналі Джокер, да, почався литися відвертий бруд. І коли е, цей бруд він почав уже виходити за рамки цього каналу, е, то ми вирішили вже не мовчати, тому написали офіційні звернення в Генеральну прокуратуру.
Пікантним є момент, що представники компанії «Уклон» під час запису інтерв'ю жодного разу не відповіли чітко так або ні на запитання, чи не вимагали автори анонімного телеграм-каналу «Джокер» у них плату за мовчання. Однак це запитання їм точно поставлять в органах. І направду це вже юрисдикція правоохоронців, а не журналістів. Ми ж зв'язалися з адміністраторами анонімного телеграм-каналу «Джокер». У контактній інформації каналу, до речі, є окрема графа «Реклама від десяти тисяч доларів». Зазначимо, що на відповідь в особистих повідомленнях п'ятий канал чекає донині. Аналізуючи вміст каналу, очевидним є те, що при кількості підписників понад триста тисяч пости переглядає у середньому сімдесят тисяч людей. А от те, що міститься в останніх постах – гоніння на уклон. У більш ранніх дописах можна побачити листування з чиновниками та депутатами з найближчого оточення президента Володимира Зеленського. До речі, саме його світлина прикрашає канал. На початку лютого стало відоме ім'я буцімто адміністратора каналу – Роман Олександрович Кравець. Інформатори стверджують, що він буцімто працює в компанії «Консалтинг», що належить племіннику Геннадія Корбана, голови партії «Укроп». Не так давно президент позбавив його громадянства. Однак це припущення щодо особи автора телеграм-каналу «Джокер» публікують не досить авторитетні видання. І далі ми підходимо до наступного запитання. А що взагалі відбувається з анонімними телеграм-каналами у нашій країні в правовому полі?
Анонімні телеграм-канали невідомо кому належать, невідомо за що існують. Дуже часто такі анонімні телеграм-канали має і влада, поширює ті меседжі, борючись з опонентами на свій розсуд і не несе жодної відповідальності за якусь недостовірну інформацію. Телеграм взагалі це дике поле, він взагалі не модерується ніяким чином. З одного боку, звичайно, для свободи слова це ніби й добре, але тут має бути відповідальність кожного, хто за що пише. Як можна вимагати відповідальності від анонімних телеграм-каналів?
Відповісти на це запитання мають правоохоронці і влада. І якщо конфлікт конкретного телеграм-каналу «Джокер» з цілком конкретною компанією «Уклон» вже у полі зору прокуратури, то що про такі випадки нам скаже нами ж вибрана влада? І з цим запитанням ідемо напряму до голови Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Там про ситуацію з «Джокером» і «Уклоном» в курсі. А от ситуацію з анонімами у Телеграмі поки що окреслюють так.
Приходить анонімний телеграм-канал і каже: або ви у нас купляєте контекстну рекламу там за крипту або налічкою, от, бо нам же не треба світитися, так, от, або ми вам створимо інформаційні проблеми. Тобто це конкретний шантаж, це конкретне вимагання. І тому це переслідується стосовно Кримінального кодексу, але кого притягати. І зараз величезний виклик в кіберполіції, в Службу безпеки знайти цих людей, або вони покажуть, та, наші правоохоронні органи, що бізнес не захищений.
Однак пошук зловмисників – це наслідок. Причина ж стоїть за анонімами. Тож як з ними боротися законно? Один із варіантів – вимагати зареєструватися. Тоді буде зрозуміло, хто за Т Г-каналом стоїть. Бо з-поміж десяти найпопулярніших в Україні телеграм-каналів шість анонімні. Голова комітету В Р нас запевнив, у парламенті нині напрацьовують закони, які виведуть телеграмників із тіні. А до того, яким джерелам інформації довіряти і до кого приходити по новини – вибір кожного українця. Юрій Пугач, Ігор Костюк, П'ятий канал.
Козячу міні-ферму організували переселенці з Маріуполя на Черкащині. Вони мріяли про переїзд в село давно. Свою другу домівку знайшли в центрі України. Тут уже мають тридцять кіз і вироблять близько десяти видів продукції з козячого молока. То як облаштувалися та наскільки складно утримувати таких тваринок, Яна Лимаренко розпитала.
З випасу у лісі козяча ферма повертається на обіднє доїння. тридцять кіз вдосталь напаслися та нагулялися. Їх жене вівчарка Рада та господар Юрій. Спершу п'ють воду біля двору, далі рушають у загін.
А ти зробиш нам микики?
Такий вигул їм необхідний, адже коза завжди знайде, що попоїсти. Навіть зараз, коли ще немає вдосталь зелені, каже Юрій. А випасати кіз – одне задоволення, вони дуже слухняні.
Во-первых, у них есть главкоза, это во-первых. Во-вторых, они стадные животные. То есть одна коза, если потерялась где-то, там крик поднимается такой, что она сама возвращается. Я никогда не, за ними, я их не считаю, во-первых. Они сами держатся стадом. Причем ходят следом, как хвостики.
У загоні їдять сіно. Господар каже, всі кози молочні. Нині сезон вагітностей та окотів, тож дають сорок літрів молока, а влітку шістдесят.
Вот это лом, ломанчика. Ушки у нее маленькие.
Щоб був гарний надій, кози потребують багато уваги та харчів. Навіть після випасу їх знову годують.
На отаке поголів'я треба дуже багато сіна. На кожну козу, на кожну голову у рік Мінімально потрібно п'ятсот кілограм сіна. От якщо у нас тридцять голів, то п'ятнадцять тонн сіна.
Родина Москаленків приїхала з Маріуполя ще до повномасштабного наступу. Мріяли переїхати в село на пенсію і обрали центр України. Адже від чотирнадцятого року через початок війни в рідному місті було вже дуже страшно, каже Лілія. Розпочинали шість років тому із двох кіз та двох козенят. Нині у господарстві близько трьох десятків тварин. Тримати кіз міським жителям спершу було складно, всього вчилися. Розпорядок дня теж підлаштовували під ферму.
Дело завершается уже дойкой вечерней, тоже два часа. То есть получается дойка только четыре часа, плюс гуляние с козами еще четыре часа, восемь часов рабочий день, это ежедневно, без праздников. Ну и остальное, так сказать, наше личное время. <laughs> То есть еще надо переработать молоко, сыры произвести, все такое. Плюс еще реализация.
Із козячого молока господиня виробляє вдома близько десятка видів продукції. Це кисломолочний сир, бринза, сулугуні, халумі, рікота, качота, бурата, а ще вершки, вершкове масло. Усе реалізує на ринку у Черкасах, але попиту великого немає. Продає все завдяки постійним клієнтам.
А за совсем дешево мне невыгодно продавать, потому что, потому что мы на эти деньги все покупаем. Сено покупаем, зерн, зерно покупаем. Мы не местные, у нас нет паев, вот этих гектаров. Вот. Это хорошо, что нам люди дали землю свою, и мы, нам есть где люцерку хотя бы.
Нині під час повномасштабної війни їхнє рідне місто Маріуполь розбили і спалили росіяни. Новини звідти засмучують родину дедалі більше. Але кажуть, кози не дають втратити сили та любов до життя.
Кози нам цікаво, і якщо ви, ну, відчуваєте це, але це релаксує. От коли вона до тебе підійде, да, в тебе якісь там на душі щось таке важке, то ти почухав, <laughs> вона до тебе притулилась, і якось воно легше.
Конечно, проще лежать, ничего не делать, получать пенсию, но тут ну, все время заняты. Опять же, постоянно вынуждают гулять. Любая погода, ну, если там уж сильный дождь или снег, то, конечно, не гуляем. А так в постоянном тонусе держат. То есть стареть некогда.
Кіз тримати не відмовляться, кажуть у родині Москаленків, але поголів'я скорочуватимуть, адже весь набіл неможливо продати з таким поганим попитом. Житимуть фермою більше для себе. Їхнє виробництво називається «Козожиття». Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Російських спортсменів не раді бачити на Олімпіаді в Парижі навіть під нейтральним прапором. Еммануель Макрон пообіцяв поплавати в Сені напередодні ігор, а от парижани проти проведення змагань у місті. Як Франція готується до Олімпіади двадцять четвертого року, дізнавалася Анастасія Кокалко.
Париж проти російських спортсменів на Олімпійських іграх. Такої думки очільниця міста, яке прийматиме змагання, Ан Ідальго. Каже, атлети з Р Ф несуть політику Путіна і його насильство, що загрожує Європі і цілому світу. Хоч російські і білоруські спортсмени не можуть брати участь в Олімпіаді під власними прапорами, у них все ще є можливість виступати під нейтральними. Олімпійський комітет на наступному засіданні має ухвалити рішення щодо дозволу спортсменам з цих країн бути на відкритті ігор.
Je préfère qu'ils ne viennent pas. Je, je pense que Poutine est un dictateur qui menace l'Europe tout entière et qui fait la guerre à l'Ukraine en niant euh, son droit euh, de peuple, de nation à exister.
Якщо чесно, хоч це рішення і не в моїй компетенції, але краще, щоб російські спортсмени не приїжджали. Я вважаю Путіна диктатором, який загрожує Європі і веде війну проти України. І ми знаємо, який сильний акцент Путін ставить на цих атлетів, навіть якщо вони під нейтральним прапором.
Euh, ça sera très très difficile d'avoir, y compris euh, sous bannière neutre, quand on connaît euh, les pressions qui sont exercées euh, par Poutine euh, sur les ressortissants russes, euh, de, de voir euh, défiler, y compris sous bannière neutre, euh, ces athlètes.
Можливо, спортсмени до цього і не причетні, але символічно вони є заручниками політики Путіна і того насильства, яке він використовує, щоб загрожувати Європі. Я не маю наміру ні на кого тиснути. Я висловлюю свою думку як мер Парижа. Ми не можемо робити вигляд, що війни не існує.
On pourrait dire, mais enfin, symboliquement, ils sont quand même les otages euh, de la politique euh, de Poutine et euh, de euh, la violence avec laquelle...
Ми не можемо вдавати, що Путін не є диктатором, що він не веде війну в Україні з людьми, у яких забирає право на самовизначення.
Крім цієї заяви, Ідальго зробила ще одну. Вона оголосила дату свого обіцяного запливу в Сені. Вперше заговорила про це ще в січні, а зараз назвала точну дату – двадцять третє червня. Еммануель Макрон також поплаває в річці напередодні Олімпіади. Так він відповів на заклики Ідальго, хоча стан річки досі залишає бажати кращого. Раніше проблеми з каналізацією призвели до скасування передолімпійського запливу. У мерів Парижа схожа традиція – обіцяти поплавати в ній перед іграми. Один із колишніх мерів, Жак Ширак, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому теж обіцяв це зробити ще й при свідках. Та, на жаль, обіцянку свою так і не виконав. Усі вони стосуються великого очищення річки з нагоди Олімпіади. Париж вичищає Сену, аби люди знову могли в ній плавати, як це було під час Олімпіади в Парижі в далекому тисяча дев'ятсотому. Зараз Сена брудна і придатна для купання в середньому два дні з трьох улітку. Але Париж сподівається відновити якість води.
Так, я справді планую скупатися в Сені. Я готуюсь до цього історичного моменту. Я не буду одна відзначати цей великий прорив. Ми відновлюємо природу річки, дозволяємо їй жити здоровим життям. І для нас шанс поплавати означає жити в гармонії з нею. Ми думаємо, заплив міг би відбутись напередодні відкриття Олімпіади. Не обов'язково в сам день, але я би казала ближче до дати, коли все буде готово.
Хоч зміни і прогнозуються позитивні, та все ж парижани не в захваті від такої підготовки.
До відкриття чотири місяці, а Париж гудить закликами до страйку та наріканнями через перевантажений громадський транспорт. Пані мер все ж вважає, що зміни Парижу необхідні. Напередодні Олімпіади планують втілити в життя проєкти, на які знадобилось би десять років. Подія дала зелене світло на реалізацію низки великих проєктів, зокрема і на налагодження громадського транспорту та на надання житла трьом тисячам безпритульних Парижа. А ще ігри можуть допомогти об'єднати місто, яке постраждало від атак ісламістів та ковід дев'ятнадцять. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
Це була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь, далі у нас марафон «Незламна країна», тож будьте з п'ятим.